Всіх вітаю з міста Ейлат, що в Ізраїлі. Сьогоднішня наша локація Hof Almog, перекладається з івриту як кораловий пляж. Я роблю свої підводні відео лише за допомогою маски для плавання та камери. Всі відео, які ви бачите, зроблені на мілководді і не далі 20-30 метрів від берега. Сьогодні мені вдалося зафільмувати кілька осьминогів в одному з місць, що буває нечасто. Осьминоги дуже цікаві істоти, мають розвинуту здатність кольорової мімікрії, майже як у хамелеона, а може в деяких випадках і кращу. Вразливі. Навіть невеликі риби намагаються як не відкусити краєчки щупальців, то хоч скубнути. Тому осьминоги кінчики щупалець ховають під себе. А зараз це яскравий хелін мітлохвостий, хлопчик. Дівчата цього виду не такі яскраві, але теж гарні. Іглобрюх – риба з милою посмішкою, родич відомої риби фуга. Ось зараз ми якраз бачимо, як барабуля намагається вгледіти кінчики щупалець осьминога. Дивіться, як він гарно заліз на камінь і прийняв колір одразу. Граційна риба флейта. Видивляється здобич, мілку рибу або мілких рачків. А тут незрозуміло, це було вітання чи прощання. Восьминоги мають якийсь рельєф на своїй голові, але коли вони пливуть, вони стають гладенькими. Стайка золотистих зубастих барабуль разом з флейтами спішать у справах. Це синій різновид, ще бувають чисто жовті і сіросмугасті.
Перед нами оранжево-смугастий балістап. Неймовірно гарна риба завдяки поєднанню коричневого кольору тіла і помаранчевих смуг. І завершує наше відео ангел імператорський, теж смугастий і гарний.